А громадська Європейська солідарність кордон вітає вас днем заборності. Раніше до вторгнення ми виходили на Антонівський міст, йшли на лівий берег, поверталися, співали гімн і раділи, що ми одна єдина і соборна Україна. Зараз ми мріємо про те, що ми зможемо повернутися на лівий берег, повернути його в Україну. Але день собористі ми не повинні забувати це наше свято, у нас його ніхто не розбере. you <laughs> Охилилася, що вось наша славна Україна загурилася.